Поширене питання серед ФОПів на єдиному податку неплатників ПДВ: чи зобов'язані вони вести товарний облік, якщо реалізують складнопобутові товари, але не здійснюють розрахункових операцій, а кошти надходять виключно на розрахунковий рахунок? Позиція податкової розміщена у ЗІР 109.02. Податкова тлумачить норму інакше, посилаючись на пункт 12 статті 3, і вважає, що ФОП зобов'язаний вести товарний облік незалежно від способу розрахунку, якщо продає товари з переліку, затвердженого постановою Кабінету міністрів 231. А за законом 265 стаття зі статті 3 випливає обов'язок ведення обліку лише за наявності розрахункових операцій. Тобто податкова фактично ігнорує контекст цієї статті та ключову умову – наявність розрахункових операцій. Її позиція: ФОП зобов'язаний вести облік, якщо товар у переліку, навіть якщо оплата надходить тільки на IBAN-рахунок. Правова позиція дозволяє не вести облік без розрахункових операцій, але якщо не хочете конфліктів із податковою, доводити справу до суду, краще його запровадити. Його вести нескладно, але він знижує ризики.